Привіт! Це подкаст «Ти зводиш мене з розуму», в якому я, Снєжа, зводимо з розуму одна одну на попкультурні теми, явища, ситуації та зміни, які вона за собою несе.
Та я Марта.
Вітаємо вас в 13-му епізоді подкасту. Сьогодні говоримо про короля справжнісіньких жахів Стівена Кінга.
Fasten your seatbelts. It's going to be a bumpy night.
Вітаємо на побаченнях з попкультурою. Марта, скажи, чи тобі Стівен Кінг зовнішньо схожий на Джима Керрі?
Ну, є щось схоже. Взагалі говорять, що Кінг трішки схожий на своїх персонажів, яких він створює. Ну і загалом Стівен Кінг, там є певна містика, що то його народження говорять. Він не мав народитися взагалі.
Розкажи.
Поговорять про те, що його мама, їй поставили діагноз, що вона безплідна, і вона взагалі не мала мати дітей.
Угу.
І тут народився Стівен Кінг, що вже було такою певною містикою. Стівен, його друге ім'я Едвін Кінг, народився в Портленді, штат Мен. Він народився у 1947 році, був другим сином Дональда та Нелі Рут Пілсбергі Кінг. Це не секрет, що його батьки розлучилися ще коли він був малюком. Його та його старшого брата Девіда виховувала мати. Його виховували як методиста, і в молодості регулярно Кінг відвідував церкву.
До речі, знаю, що вони дуже бідно жили.
Так.
А я теж знаю, що він церкви не відвідує, але його донька, вона, власне, залишилася методисткою, і вона, певно, зі всієї родини Кінга, сім'ї Кінга, найближче до релігії з них всіх.
Так, і вона теж написала там декілька творів. Взагалі його вся родина пов'язана з творчістю, з письменництвом, всі його діти.
Угу. Так, у нього троє дітей.
Але ось вона, його дочка, вона теж активно виступає за права ЛГБТ ком'юніті. Ну, тепер повертаючись ще до того, коли він сам був дитиною. Ця хрестоматійна історія, коли одного дня його батько вийшов з дому і не повернувся. То це про Кінга. Так і сталося з його батьком. Його батько насправді був на війні, він вернувся, був ще трохи з ними, але потім одного дня він просто вийшов і пішов. Коли йому було 11, його мати вже назавжди перевезла своїх дітей до Дарема, це теж штат Мен, бо він ось так все своє життя, він десь в цьому штаті Мен локалізується. Батьки матері стали там недієздатними через старість, і тому вона залишилася з дітьми. В той же час вони мали певну фінансову підтримку і будинок у Даремі від родичів. А після того, як дідусь і бабуся Стівена померли, то місіс Кінг знайшла роботу на кухні в Пайнленді і це такий сусідній заклад для людей з розумовими вадами, і вона завжди казала, що їй подобається опікуватися людьми.
І особливо опікуватися тими, хто цього потребує. Стівен навчався в гімназії в Даремі, а потім у середній школі Лізбон Фолс, яку закінчив в 1966-му. І він взагалі ще з дитинства багато читав. Він також брав активну участь у студентській політиці, будучи членом студентського сенату. І тоді прийшов підтримати антивоєнний рух в кампусі, виходячи з цієї точки зору, що війна в В'єтнамі неконституційна. Отже, він закінчив університет штату Мен Ворену в 1970-му і отримав ступінь бакалавра. Ще розкажу про його дружину, оскільки вони настільки, я не знаю, для мене просто ідеальна пара. Вони вже стільки років разом, і вони знайшли один одного, як думаєте, де? В бібліотеці. Вони там обоє працювали ще, як були студентами. Вона теж, до речі, любить писати, і вона йому сподобалась тим, що вона писала гарні вірші. Він щось слухав її вірш, і йому дуже сподобалося. І вони одружилися в січні 1971 року, тобто рік після закінчення універу. Жили той час вони дуже-дуже бідно, і Стівен не зміг одразу влаштуватися вчителем. І взагалі цікаво, що це його мама наполягла на тому, що він пішов на вчительську професію. Типу він ще з дитинства писав, але його мама надихнула його на те, щоб він пішов на вчительську професію, щоб здобути оцей ступінь, що якщо раптом не буде роботи, щоб він міг підпрацьовувати. Ну, але все ж таки влаштуватися вчителем одразу йому не вийшло, і Стівен мав якось протриматись на плаву, і тому він працював в промисловій пральні, і він розповідав страшні речі про цей час. Вони прали постіль з якогось госпіталя, і часто він в тій постілі знаходив якісь ще залишки, ну не тіла, ну якісь там органів, деколи там ще якісь як личинки були.
О, Господи.
Ну, коротше, дуже жахливі сцени, але він це все ідеально відпирав. І говориться, що це теж якось могло вже будувати певний оцей бекграунд в голові цих страшних історій. Але, власне, що вони жили на ці гроші з пральні, ну і також на студентську позику та заощадження. Час від часу він теж продавав свої оповідання в журналах.
Власне, так само, як і Стівену дуже подобались оповідання його дружини, так і його дружина Табіта була однією з перших, хто читав оповідання Стівена, звісно, після матері. Але, власне, дружина позичила Стівену її власну друкарську машинку та відмовила його взяти іншу, більш високооплачувальну роботу, тобто піти зі школи, бо він викладав на той момент на початок їхнього шлюбу. Йому запропонували кращу роботу, але Табіта, власне, відмовила його, адже це би означало, що в нього би було набагато менше часу на написання, але у них би було більше грошей на життя.
Теж, як я вже згадала, Стівен, він до 1973 року працював учителем англійської мови в середній школі, і говорять, що, власне, цей досвід вчителювання є бекграундом, який він помістить в свою першу найвідомішу книгу «Керрі». Табіта, вона також була тією, хто дістала з смітника перші напрацювання Стівена над цією книгою «Керрі», тому можемо їй завдячувати, що ми отримали таку хорошу книгу і потім екранізацію цієї книги, яка теж є не менш вдалою.
Угу. Ти тут вже зачепила тему його творчості, то я скажу, що своє таке перше професійне оповідання Стівен Кінг продав у 1967 році. Це оповідання «Скляна підлога». І протягом перших років свого шлюбу він продовжував продавати оповідання. Багато з них пізніше були зібрані теж в колекцію Night Shift, або теж з'явилися в інших антологіях. І так, роман Керрі, я думаю, це такий теж переломний, перший такий переломний роман Стівена Кінга. Цікаво, що до того вони жили дуже бідно, їм навіть відключили світло чи електроенергію. Згодом, наприкінці літа 1973 року, Кінги перевезли свою сім'ю на південь. Все тому, що погіршилося здоров'я матері Стівена, а вона була для нього дуже близькою людиною. Вони орендували літній будиночок на озері Себаго на зиму, і вже тоді Стівен писав свій наступний роман, який спочатку називався «Друге пришестя», потім «Жереб Єрусалиму», перш ніж він став «Саломовим лігвом». І, на жаль, у цей період мати Стівена Кінга померла від раку у віці 59 років. Цікаво, що перед смертю їй читали книгу, мені здається, що це була Керрі, і вона казала, це написав мій син. І вона дуже ним пишалася, бо вона теж від початку його підтримувала в писанні. Керрі було опубліковано. Кінги виїхали з Мен до Болдера, це штат Колорадо, і вони там прожили трохи менше року. Тобто вони дуже багато подорожували. І це, я думаю, що це взагалі плюс оцієї такої письменницької роботи, але теж тому, що він здобував багато досвіду цим самим. Ну і там він написав «Сяйво». Дія теж «Сяйво» відбувається в Колорадо. Потім вони повернулися до штату Мен 1975 року і придбали будинок в регіоні Озер на заході штату Мен. Писання Кінга дуже пов'язано з місцевістю І з будинками, де вони проживали. І в цьому будинку Стівен закінчив писати «Протистояння». Більша частина сюжету розгортається в Болдері. І там також була написана «Мертва зона». Пізніше вони вирішили змінити локалізацію і пожити трішки в Англії. У 1977 році Кінги провели 3 місяці в Англії, хоча хотіли провести там рік.
Не вистачило надовго.
Коли вони повернулися додому, купили собі новий будинок в Сентер Ловел, знову ж таки штат Мен, і прожили там одне літо. Пізніше вони знову переїхали. Переїхали тому, що Стівена запросили як письменника-резидента, щоб він викладав творче письмо в університеті штату Мен. І навесні 1979-го вони повернулися до Сентер Ловел, а потім придбали знову ж таки новий будинок. І так, зараз вони проводять зиму у Флориді, бо там тепліше, а решту року в своїх будинках в Бангорі та Сентер-Ловелі. А думаючи про те, що вони були насправді дуже бідні і не могли оплатити собі комуналку. Вони мають свій фонд, вони теж надають стипендії місцевим учням середніх шкіл, роблять внески в місцеві національні благодійні організації, вони теж допомагають бібліотекам. Він навіть отримував якісь медалі від Барака Обами, тому що насправді він ж є демократом. І це навіть пише у нього на сайті, <laughs> що він є демократ.
Можемо передбачити, за кого він буде голосувати на найближчих виборах в Сполучених Штатах.
Та то навіть не можу казати, бо я вже навіть гуглила, бо він дуже проти Трампа. Попереднього разу, коли Трамп був президентом, то Трамп його забанив на Твіттері в мережі X. То він там жартував, що попередні президенти йому давали медалі, нагороди, а це його забанив.
Це теж можна вважати за нагороду.
Зараз теж, оце як Трамп був на дебатах, писав Кінг, що Трамп – це як дядечко, який перехилив декілька собі кілішків і вже несе якусь дурню. Він демократ, він теж активно підтримав Україну одразу в перші дні повномасштабного вторгнення. Він дуже активний в Твіттері, і на твіт якогось там американського письменника він відповів, що його найбільшим бажанням в 2023 році є мир в Україні, і він закликав продовжувати економічний тиск на Росію. А, і ще, що дуже цікаво, то він не продовжує там з 2022 року договори з російськими видавництвами на видавання його книжок. І його там теж закенселили вже, там, що тільки там не робили.
Ну, цікаво, чи якимись нелегальними шляхами його нову книгу, яка от, власне, вийшла остання в 2023 році, «Холі» вона чи називається. Цікаво, чи якось її завезли.
Ну, там ж процвітає нелегальний ринок, так що нелегально якось точно.
Його остання найновіша книжка була видана у вересні 2023 року. Тобто, ну, скоро буде рік як, але ми розуміємо, що він надзвичайно продуктивний, адже він пише вже просто купу років. Він написав він багато, але опублікував понад 60 романів і більше 200 коротких оповідань. Такий темп йому дозволяє тримати його продуктивність. Він пише 2000 слів на день, каже, що його ціль – це писати щодня 6 сторінок, незважаючи на те, чи це будній день, чи це, можливо, якесь свято, чи це вихідні.
Ну і він теж відноситься до письменництва як до роботи. Просто бере, сідає і пише. На питання, чому Стівен Кінг став автором, він відповідає, що відповідь на це питання досить проста. Мене не навчили робити нічого іншого. Мене створили, щоб писати історії, і я люблю писати історії. Ось чому я це роблю. Я дійсно не можу уявити, щоб робити щось інше, і я не можу уявити, щоб не робити те, що я роблю. Він говорить, що черпає свої ідеї звідусіль, і всі його ідеї зводяться до того, щоб побачити одну річ в багатьох ситуаціях і це об'єднати в якийсь новий цікавий спосіб. І, що важливо, додати запитання «а що якщо?». І це є ключовим запитанням.
На рахунок дитинства Кінга і на рахунок того, як він ж прийшов до цього писання, він справді дуже сильно захоплювався історіями, книгами, коміксами з раннього дитинства, і справді все, що він робив, це у свій вільний час він читав і розглядав комікси, і відповідно за рахунок того, що він багато читав коміксів, а комікси це що? Це 80-75% це картинка, а далі це маленький текст. Тобто він насправді дуже гарно розвинув свою візуальну мову. Він також говорить про те, що він бачить свої тексти картинками, що, до речі, є доволі винятковим для письменників. І також комікси, саме вони заохотили його до продуктивного письма, адже комікси часто виходять суперрегулярно, часто з одного комікса в другий перетікає якась сюжетна лінія або герої, персонажі. І ось цю модель побудови письма і побудови персонажів ми також бачимо і в Кінга, адже він часто переміщує своїх персонажів або лінії персонажів з одної книги в другу.
Звісно, такі хороші тексти і таким популярним його книги робить не лише його рання любов до коміксів, звісно, що ні, але також те, що він надзвичайно майстерно грає з художніми і літературними прийомами. Загалом художня література, вона нам пропонує різні емоційні переживання. Читаємо книги, ми дивимося серіали, загалом ми споживаємо якийсь контент, щоб відчути певну емоцію. Завдяки жанрам ми знаємо або хоча б приблизно уявляємо, яку емоцію ми отримаємо від прочитання конкретної книги. Читачі, особливо зараз, в сучасному світі, коли ми маємо серіали, дуже-дуже важливо, щоб книга викликала сильні емоції. А що може викликати сильніші емоції, ніж страх і таке заціпеніння, коли ти читаєш? Категорія книг жахи, вони і це викликають. Це одна з причин, чому Кінг такий популярний, адже він, не просто пише жахи, він це ще й робить дуже майстерно. Ти коли читаєш його книги, тебе просто окутує оце відчуття страху, ти наче переносишся в моменти, в місця, які переживають персонажі його книг.
Він використовує цього everyman, американського everyman, і оці ідеї, які з'являються в його книгах, універсальні. Ці звичайні люди, які опинилися в надзвичайних обставинах. Ці люди пробують рятувати світ. Головний герой Кінга побудований таким чином, що він звертається до традиційних цінностей, присутніх в американській культурі. В одній з його книг герой, відбудовуючи суспільство після смертоносної чуми, що спустошила світ, починають герої свою першу зустріч зі співу гімну Америки, США точніше. І цим також можна поєднувати з іншими спільнотами. Свобода теж, працьовитість, віра в рівність, віра в громадян. Ну і попри те, що це все ж таки жанр горору, жанр жахів, він будить в нас страх, будить в нас таку невпевненість, ми не відчуваємо себе в якихось моментах комфортно. Головний мотив його творчості полягає в тому, що існує між людьми взаємна підтримка, любов і дружба, і що ці елементи можуть вивести людину з найгіршого мороку. Тому що один з його романів «Мізері», він написав цей роман, коли він сам був на дні, тому що він страждав від алкогольної залежності.
Він, мені здається, він про все пише, тому що теж багато творів, такі як «Кладовище мертвих тварин», чи навіть та сама Керрі, чи «Воно». Ну, ці книги, вони вивчають страхи, наприклад, дитинства і якісь проблеми дорослішання, такі як булінг.
Ну так, тому що Керрі він написав тоді, коли він викладав в школі.
Він мав прототипи дівчаток, які якраз мали якісь проблеми. Пізніше, коли він написав «Кладовище мертвих тварин», він сам вважає, що це один з найстрашніших його романів. Тоді, коли він написав це, він жив недалеко біля шосе, біля траси, де дуже часто тварини, їх просто роз'їжджали на трасі, тому що їхали вантажівки з великою швидкістю, і це теж переклалося на його творчість. Я вважаю, що якщо діти, яким же можна читати Кінга, так? Але вони не дуже люблять читати, от їм треба давати почитати Кінга, тому що це втягує. Він будить такі сильні емоції, що ти читаєш і тебе це втягує. Тому я вважаю, що, типу, це може теж до читання якось більше навернути дітей.
Ну, я би тоді радше запропонувала там умовній дитині прочитати книги Макса Кідрука, а не Кінга, тому що все-таки Кінг, він дуже страшний. Думаю, ті, хто нас слухають, вони прочитали хоча б одну книгу Кінга. Ми всі розуміємо, наскільки реально ті книги огортають тебе якимось таким жахом. Я не знаю, сяйво просто. Я не змогла її дочитати. Але я тобі скажу, що таке наостанок, ми вже, я не знаю, перейшли від <laughs> Кінга до Кідрука, але якщо ви ходили на його презентації книжки «Колонія», я знаю, Марта, ти не ходила, але, ну, типу, він там реально лякає. Ну, не гірше Кінга. Перш ніж він робить презентацію книги, він ще презентує реальну передісторію, що повпливало на те, чому він це написав, які наукові факти підтримують те, чому в книзі все відбувається так, а не інакше. І він ще паралельно розказує різні сценарії, чому, типу, глобальне потепління – це не найстрашніше екологічне лихо, яке, типу, може спіткати землю, ну він там так серйозно лякає.
Як радять взагалі читати Кінга? Його все ж таки радять читати в хронологічній послідовності, бо це цікавий спосіб показує його розвиток як письменника, і також те, як змінюється його стиль і зацікавлення впродовж років. А він сам теж нав'язує до своїх ранніх творів. Ну, навіть, зокрема, так як вийшло спочатку «Сяйво», а потім через дуже багато років вийшов «Доктор Сон», і там прям продовження цього ранкінг його найвідоміших книг і ранкінг найвідоміших екранізацій. Воно різниться трохи. Якщо йдеться про книги, тут я скажу про 10 книги. Перше «Сяйво», «Воно», «Цвинтар тварин», «Мізері», «Салемонове лігво», «Керрі», «Темна вежа 1», потім 11, 22, 63, «Худнучий» і «Доктор Сон».
І тепер найвідоміші екранізації. Перше. Втеча з Шоушенка. Він десь був в якомусь супермаркеті, і до нього підходить жінка і говорить: «Ви Стівен Кінг?» А він такий: «Так. Ну, це класно, ви популярний, ви відомий, але я не дуже люблю вашу творчість, бо ви пишете такі жахи. Я більше люблю ось щось таке, як «Втеча з Шоушенка» або «Зелена миля». А він такий каже: «Так це я написав».
Дівчата, я не знала.
Так, і «Зелена миля» це теж його. Ну, фільм теж входить до топ-фільмів, які треба подивитися, там топ-топ. Ну, але так, якщо йдеться про найвідоміші екранізації, ну то перше «Втеча з Шоушенка», друге «Сяйво», третє «Мізері», потім «Керрі», далі «Доктор Сон», потім «Воно», частина перша з 2017 року, бо там є декілька екранізацій, потім «Залишся зі мною», восьме «Зелена миля», дев'яте «Калейдоскоп жахів» і десяте «Імла». Підсумовуючи, як творить Кінг? Він творить за допомогою певної формули, він складає реальні події, його досвід плюс уяву. Він ніколи не припиняє читати, він вважає, що якщо хтось творить чи там пише, він і взагалі кожна людина повинна читати багато. Він і досі в свої роки тренує свій мозок і читає близько 80 книг на рік. Це по книжці кожні 4-5 днів. Людям, які працюють з текстами, він радить читати з олівцем та блокнотом і відмічати, що працювало в історії, а що ні, відстежувати прийоми. Як я вже казала, він не закінчив якийсь Оксфорд чи Кембридж, чи якийсь інший відомий університет. Він вважає, що читання від відомих текстів, які входять там в ранкінг найкращих текстів, може частково замінити класичну освіту і зберегти гроші, витрачені на навчання в університеті. Як ми вже й говорили, його шлях до успіху був довгим і мав дуже багато перешкод. Але Кінг – це прекрасний приклад того, що ніколи не варто здаватися. Ми знаємо, що вони бідували певний час, але йдеться ще про те, що йому писали ті відмови, а він, типу, не зупинявся на цьому, і він на це з гумором ще й реагував. Він приколював відмови, ну, він приколював відмови шпильками до стіни, кожну відмову. Але потім, врешті-решт, в 1974-му той роман Керрі перший опублікували. Типу, він не здавався.
Насправді мені це більше не про комедію, а про хорор, що він кожну відмову прикріплював собі на стінку.
Боже, то ти знову слухаєш, напевно, ці кримінальні історії.
Він не пересічна особистість, ось так скажу. Це точно. Письменник, творець, патріот.
Все, кінець. Дякуємо.
God bless America.
God, please save us, save Ukraine, save future of America.
Але я про те, що Байдена реально, я сьогодні слухала про те, що каже, щоб він посунувся і щоб Камала Гарріс пішла.
Вона не популярна, в неї антирейтинг.
Та вона не популярна, тому що їй сказали відсунутися, щоб вона не переплюнула Джо. І їй сказали: "Камала, не висувайся". Що то буде з тою Америкою? Просять, просять його. Просили мама, просили тато: "Байден, та зійди з тої перегонки вже. Та йди вже відпочинь".
<laughs> Всі лахали з нього, збирали там його ці відповіді на дебатах, <laughs> що він мав сказати. Коротше, що за час його президентства вони зробили більше 15 мільйонів робочих місць, а він <laughs> сказав замість мільйонів 15, ми зробили 15 тисяч робочих місць, що типа, то взагалі копійка. А потім він хотів виправитися, і він виправився вже не на мільйонів, а вже сказав, що мільярдів.
Боже.
<laughs> Це, типу, краще не зробив. Ну, там, типу, речення до кінця не міг договорити. Ну, коротше. Теж, типу, він сказав, що він після 20-ї не буде працювати, бо йому треба висипатися.
Work-life balance. Я просто реально не знаю, що буде з тою Америкою. Я не знаю, що буде з тими американськими платниками податків. Вони на своїх плечах тримають всю економіку світу. Так, давай попрощаємося. Дякуємо за прослуховування. Ставте вподобайки, якщо вам сподобався цей випуск, нам буде дуже приємно. А ще поширюйте, коментуйте і почуємося за тиждень на наших традиційних побаченнях з поп-культурою.
До зустрічі наступного тижня. Па-па!
Па-па!